Якщо говорити про основний виклик, мабуть, це те, що я для себе відкрила під час цього дослідження, коли ми розробляли всю цю систему. І таке головніше хотілося б побажати всім це наполегливості. І якщо говорити про розмови з керівниками або з підлеглими, в принципі, з будь-якими працівниками компанії, це говорити їхньою мовою і завжди виходити з зони комфорту для себе. Тобто, чим більше докладати зусиль на початку на етапі підготовки, тим легше буде Тім і тим краще ми будуть результати. На мою думку, це є універсальне поняття, воно актуальним було завжди. Просто, на жаль, у нас не так часто приходять до перегляду 에, того, що є актуальним на сьогоднішній день. Ми всі рухаємось дуже швидко, дуже багато інформації. Світ змінюється колосальними темпами. От, і е, на жаль, в погоні за результатом втрачається трошки акцент на тому, що саме ми робимо і як ми маємо це робити. От, тому ця тема є актуальною і завжди цікаво повернутися. Тися до неї і визначити, що ж нового додалося. Я ну не зовсім знаю, хто саме з яких напрямків там були гості на цій конференції. Проте а, вже по відгуках по розмовах після моєї доповіді, думаю, що а, вона пройшла досить вдало, підходили з багатими запитаннями, або просто ділилася своїми враженнями і а, тим, що вони мають аналогічні процеси в своїх компаніях. От дуже приємно, що це а, ну, однородна саме HR-аудиторія. Нарешті можна поговорити з людьми, які говорять спільною мовою. Вою, це значно легше і цікаво, звичайно.